Nintendo Switch. Перший Nintendo Switch, який став мега-мега популярним. І ось, правда, в такій великій кількості, нарешті я його отримав. Щось із цього, що я вам покажу, я залишу собі, якусь частину маленьку, а іншу частину відправлю на продаж та подарунки. У цьому відео ви побачите консолі, багато-багато ігор, а також багато різних аксесуарів. Розпочну я з цієї Nintendo Switch Lite. Дісталася вона мені у коробці. Доволі таки, не в доволі хорошому стані, можна сказати, ідеальному стані. Показувати буду тільки самі консолі, ну і основні аксесуари. Різні там ейч ді ем ай, там зарядки, це не буду показувати. Консолька просто, можна сказати, як ну тільки-тільки куплена. Далі, отакий Switch Lite о лед. Теж перший раз його взагалі бачу, в руках тримаю. Я коли купував, взагалі не помітив різниці, що то звичайний, а це о лед Switch. Я вже потім придивився, що екран трошки більшого розміру, ну і там ще якісь є нюанси, я вже не знаю, хто знає, то напишіть в коментарях, бо я не дуже так цікавився цим, бо я його залишати собі не буду. Залишати не буду. Поїде в мене він на продаж, але консолька теж попалась в дуже хорошому стані. Тут ще десь була, здається, флешка. Ну, але флешку я вже... Флешки я повитягував. <laughs> Флешки собі поки залишу. Отакі накладочки на дж-, джойстики. Так що консолька, можна сказати, ну, не в ідеальному стані, бо трошечки є оці люфти, ну то нічого страшного, може бути. І так, наступний Switch. Наступний Switch це у нас Animal Crossing Edition. Animal Crossing. Так, ця трошки, ну, візуально вона краще виглядає, але нюанс в тому, що немає цієї кришечки. Ось тут, бачите, є флешечка у нас. Там було дві флешки. Одна це на шістдесят чотири, бачите. І, здається, друга була на сто двадцять вісім, чи, ну, не пам'ятаю. Ось така консолька в хорошому стані. Оце тільки єдине, що це смущає мене оця кришка. Ну, деяка, деякі з цих консолей, і певно, це буде оця, поїдуть на подарунки. Ще один Nintendo Switch. Це вже, ну, звичайний, я не знаю, як там казати правильно, звичайний, незвичайний. Ну, такий Switch.
Е, що, нічого особливого, Switch як Switch. Був, на жаль, він без ніяких ем, комплектів, я маю на увазі, може там якась би гра завалялася, чи так само флешка, ні, не було. Все було стандартно, бо в більшості так і люди продають. І отакий Nintendo Switch Lite, ще один. Екранчик треба протерти, бо він трошки замучений. Взагалі, я спробував Switch Lite, він мені дуже сподобався. Оця, дивіться, силіконова ця насадка. Консолька теж в дуже хорошому стані, можна сказати, в ідеальному. Отакі, отакі силіконові насадки знову на джойстики. Ну, в плані ергономічності, зручності, ну прям шикарно. Шикарно, мені дуже подобається. Був ось такий Nintendo Switch. Віддалимо трохи. Ні, буде погано. Ось такий Nintendo Switch. Нічого особливого, це Mario Kart Edition. Але у коробці. Цей трошечки гіршому стані. Ось, наприклад, немає силіконових насадок. Ну, це не проблема. Я не перевіряв на дріфт. Ну, цей такий вже, як, як кажуть, заюзаний. Ось треба буде скло змінити. Бачите, є тріщини. Нічого, ну, нічого надсмертельного. Ну і ось покажу комплект. Е, ну, це, звичайно, тут все без пакетів, без нічого. Оцей гріп, е, зарядний пристрій, H D M I, але це, я так бачу, не оригінальні H D M I і док-станція. Оцей Switch Lite новий коштує в магазині це десь двісті вісімдесят доларів, це приблизно шість вісім чотириста виходить, так, десь приблизно вісім чотириста. Такий я узяв з двома іграми за три, три дев'ятсот, десь так. В хорошому, в ідеальному стані, я вважаю, це хороша ціна, бо так приблизно три дев'ятсот, там навіть чотири з половиною, дуже часто продаються самі тільки консолі, без коробки. Так що в цьому плані це була дуже вигідна покупка. Ось цей Switch, як бачите, звичайний, я буду показувати, ну я маю на увазі не Animal Crossing. Це я купив комплектом без ігор, без нічого. Ну, я маю на увазі док-станція, там H D M I, зарядний пристрій, нічого особливого. Цей обійшовся мені в так, три, п'ять. Так, п'ять, здається. Він мені обійшовся в п'ять. Приблизно в п'ять. В хорошому стані, без ніяких проблем, так що ціна хороша. Разом за них, плюс аксесуари, я їх покажу окремо і покажу ігри. Разом з іграми, здається, чотирнадцять ігор. Якісь трошки кращі, трошки такі звичайні, прості, нічого особливого. Це все обійшлося мені в шістнадцять п'ятсот. Е, на хвилиночку, отакі приблизно коштують е, Animal Crossing від шести. Е, фішка в чому? Були в мене ще попередні, було в мене ще два свіча, я продав. І от там я використав від цього Animal Crossing Animal Cro-, ем, док-станцію. В комплекті завжди йде док-станція така фірмена, типу Animal Crossing Edition. Там так розмальовано гарно, така біла док-станція, там оці тваринки. Ну і я там ще використав контролер, який в попередніх відео я показував, куп-, е, купував Animal Crossing, тому вийшов у мене був такий комплект. Цю я просто зразу так не продавав, бо цієї кришечки немає. Так ось, за отаких дві віддав шістнадцять п'ятсот. Е, використаний Switch о лед, я маю на увазі Б У, е, коштує приблизно в районі дев'яти тисяч, новий коштує так, тринадцять п'ятсот, це якщо переводити. Тому в цьому плані це була дуже вигідна покупка і плюс чотирнадцять ігор, які я покажу далі. І ось такий Switch Lite з двома іграми обійшовся мені в п'ять двісті. В хорошому стані. Це оце все трохи треба витерти, ну це все це мелочі житті. Отака штучка, це вийшло п'ять двісті. сто сорок, сто сорок, здається, я заплатив, сто сорок доларів. Ось така краса. Тепер окремо покажу вам аксесуари. Може, не щось таке мега важливе і класне, але хочу показати. Ось такий ішов з свічом, здається, то, е, Switch Lite, той, що в коробці. Отакий кейс. Чемоданчик в прекрасному стані, без ніяких проблем, прям взагалі як новесенький. Наступний кейс йшов в комплекті з двома свічами, зі свічом о лед і звичайним. Отакий чорний. Теж в хорошому стані, дуже добре користувалися ними, не затерті, без ніяких проблем. Ось і випали перші аксесуари. До цих пір не знаю точно, як вони називаються. Оце ці штучки на джойкони.
Ось такий червоний класний кейс. Оцей кейс я залишу собі, бо виглядає він мак-, виглядає він максимально крутецько. Це теж був у цьому комплекті. Ось мої ігри, які я вже сховав. Ось такий кейс йшов в комплекті з свічом. Е, ну, це такий простіше, будемо казати, непоганий, в хорошому стані доволі. Він йшов з тим свічом Mario Kart Edition, той, що в, в коробці. Окремо хочу показати док-станцію на Switch о лед. Вона відрізняється. Насамперед, вона така на дотик більш краща. Всередині такий оцей глянцевий, чи, ну, я навіть не знаю, такий пластик зручний. І ось тут найперша різниця, по-перше, кришка отак знімається, чи здається, в тому так само знімається, я вже забув. Але ось тут є, якщо буде видно, е, вхід на інтернет-кабель. У звичайному свічі на док-станції, бачите, LAN написано. У звичайному свічі такого немає. Там тільки є ейч ді ем ай, зарядка Type-C і, здається, ю ес бі. А отут ю ес бі збоку. Це ось окремо позалишалися джойкони. Вони були в комплекті з, е, свічами, отими двома свічами. Як бачите, не вистачає оцих силіконових накладок. Оцей має дріфт, оці я не перевіряв. Далі, у комплекті з Mario Kart Edition, свічом той, що в коробці, ось такий хлопець ще продавав отакі джойкончики. Дивіться, дуже круто світиться. Тепер переходимо до другої частини аксесуарів. Тут уже буду показувати контролери. Отакий контролер я вже купував окремо. Дивіться, найперше, що ви побачите, це його розмір. Я взагалі не знав, що такі контролери існують. А це контролер, це він у нас на проводі йде з мікро, мікро ю ес бі, певно. Pokemon Edition Pikachu, не знаю, як він там правильно називається. Це я більше не собі, а для комплектування на продаж отих всіх свічів, що я вам показував попередній, бо, ну, собі На оцих проводах, ну, не сильно зручно грати. Ось такий ще один Pokemon Edition, Pikachu, тут уже конкретно Pikachu. Теж проводний, в принципі, як той попередній, це теж купувалося на комплектування. А тепер ось такий. Це оригінальний проводний для Nintendo Switch. Від Nintendo Switch для Nintendo Switch. І ось такі джойкончики. Це від Hori, так? Так, Hori. Ось. Just Dance двадцять двадцять. Нічого особливого. Всі оці танці я навіть не включав, поняття не маю, що ці, що ці Just Dance себе представляють. Нічого, ну, я не скажу, що нічого цікавого, але то на любителя. Це все буде на продаж. Південний парк, South Park, The Fractured But Whole. Поняття не маю, що це значить. Whole, Whole та й Whole. Так, Пікачу. В принципі, як і всі ігри, тепер я вже знаю, перевірив. Як більшість ігор на Switch, вони нічим не відрізняються по факту. Бі Фіфашка двадцять перша. Це чисто купувалося, купувалося це на подарунки, нічого особливого, собі не буду її залишати. Звичайна фіфашка, як і всі. Просто купив, бо було дешево. ді сі Super Villains. Violence. Violence, певно. Ну, Lego. Я теж не фанат оцих всіх ігор Lego, не дуже воно мені подобається. Ця гра поїде на подарунок родичам. Тому, ну так. Але гоночки доволі таки включав, трохи пробував, доволі таки непогана гра, цікава. Нічого такого мега в ній, але гоночка непогана. Minecraft Dungeons, Dungeons Hero Edition. Теж взагалі не фанат Майнкрафта, взагалі ні разу ніколи я не грав. Мені оці, скажімо так, оця піксельна кубічна ця графіка взагалі не подобається. Знаю і розумію, і знаю, що тащиться страшне, як від цих Майнкрафтів. Ця гра також поїде на подарунок, але хочу так подивитися на неї, що вона себе представляє. Е, ця гра була в комплекті. Ціни, ціни на ці ігри не буду вам називати, бо купували, вони вже в мене всі в переміжку, я вже позабував, деякі були в комплекті, деякі кілька я купував окремо, тому вибачте, тут буде без цін. Нарешті ще одного покемона знайшов. Цей покемон буде в колекцію. Точніше не так, один, ні, здається, в мене їх два. М, десь я його не взяв, не покажу. Один залишається в колекцію, другий піде на продаж. Mario Odyssey. Ну, повинні всі знати Mario Odyssey.
Одна у мене є собі в колекцію. Це ось друга. Це вже буде все на продаж. Ну, дуже-дуже цікава гра, насправді. Я вже в попередніх відео розказував. Я думаю, ви самі бачили, знаєте. Ну, крутецька, крутецька гра. Тут взагалі навіть нема що розказувати. Капітан Тод. Капітан Тод у мене є. Цей Капітан Тод піде на продаж. Він мені дістався в комплекті з більшістю ігор. Ось тут бачите, про Super Mario Odyssey вже рекламка. Pokemon Shield. Цей також піде на продаж, бо Pokemon Shield у мене є. Тому, що я скажу, це трошки я цього покемона довше пограв, бо це був найперший покемон, який я купував. Ну, звичайні покемони, не, ну, не знаю. Це ось буквально вчора чи позавчора я взяв цей Animal Crossing. Був ще один Animal Crossing. Той Animal Crossing був в комплекті з Switch Lite, я пам'ятаю. Ну, але я його вже продав. І ось тепер буде ще один на продаж. Культова гра. Я, ну, я її не пробував грати, то не можу нічого сказати. Знаю, що мега популярна, не дешева. Півтори тисячі легенько, півтори тисячі вісімсот це така ціна стандартна. Ну, це тільки так, як я казав за попередні ігри, буду казати, коли хтось з людей продає дешевше. Можна знайти. Так, Zelda Breath of the Wild. Або як просто пишуть БОТВ. БОТВ. Zelda БОТВ. Ну що ж, така Зельда в мене є. Це, здається, була в комплекті зі Switch Lite. Ось бачите, за вживану, вживана вже продавалася за сімдесят доларів. Ну, так, Nintendo Wii Sports. Ще одна ексклюзивна, ну не знаю, чи культова, бо просто я взагалі про неї нічого не знав, поняття не маю. Перші Nintendo Wii, е, Wii, бачите, так і зразу кажу. Nintendo Wii Sports. Перша була, здається, на GameCube не було, була на Wii-шку. Ну, звичайні спортивні ігри, нічого особливого. Ось такі, е, ось такі, бачите, фірмою, це він з грою, здається, продається. Оця резинка, я, чесно кажучи, не знаю, для чого вона. Спортивні ігри, он намальовано футбол, боулінг, теніс, щось там ще. Ну, нічого особливого. О, ось, намальовано. Якось її використовувати. Правда, не розумію до кінця як, ну, отакі справи. Креш. Креш Бандікут. Отакий бандит. Це одна із. Там ще є, здається, ще одна чи навіть дві гри, що на Switch не включав, не знаю. Знаю, і ви знаєте, що це культова гра, яка ще розпочалася, здається, з першого чи з другого PlayStation, от не пам'ятаю, здається, з першого. Не грав, подивлюся, чи залишу її собі в колекцію, певно.
Бо це тут, здається, набір ігор. Кірбі. Kirby and the Forgotten Island. Кірбасік. Ну, що я скажу? Нарешті Кірбасіка знайшов, але напевно не буду я цього Кірбасіка собі залишати. Кірбасік поїде. Дивіться, як вони гарно виглядають усі. З двох сторін надруковано, наче нічого особливого, але дуже гарно виглядають всі оці кейси і картриджі. Кірбасик цей піде на продаж чому? Я навіть не знаю чому. Бо хотілося б як перший Switch залишити, але технічно, е, точніше, технічно є різниця, а взагалі такої глобальної різниці немає, бо якраз таки Kirby в серпні вийшов на Switch два. Псячий патруль. <laughs> Псячий, псячий патруль. Ну що, це, це дитяча гра, я дивлюся, доволі таки популярна серед дітей. Десь я так мільком бачив по телевізору ці мультики, чи що це є. Ну, дитяча звичайна гра, це я взяв, бо хочу на подарунок, тому, не знаю, вона там дешева, коштує, може, максимум гривень триста, ну я маю на увазі використана. Далі, хто живе в океані на дні, правильно?
Губка Боб квадратні штани.
Це було в комплекті з якоюсь консолью, не знаю вже з якою консолью. Ну, цікаво, хотілося б залишити, бо це, ну, це недорога гра, може там триста-чотириста гривень коштує, ну, використана, звичайно. Ось такий Mario Golf. Mario Golf, здається, бере свій початок ще з восьмибітної Нески і Фамікома. Одна із ігор, яка була ще з самого-самого початку. Ну, хотів спочатку залишити я її собі в колекцію, а потім подивився, що, здається, чи то в січні, чи то на весну буде Mario Golf на Switch два. Правда, не знаю. Ну, там такий самий малюнок, то, певно, такий самий буде Mario Golf. Collection of Mana. Дивіться, цей збірник ігор недорогий сам по собі. Цей збірник ігор я взяв в колекцію. Він продавався з якимись іншими іграми. Дивіться, що тут є. Я включав, тут є Final Fantasy Adventure на Game Boy, Secret of Mana, я не знаю звідки це, і Trials of Mana. Я бачив, що продаються окремо оці Secrets, Secrets of Mana і Trials чи Trials of Mana. Але отакий збірничок ігор буде цікаво, цей залишиться в колекцію. Luigi Mansion три. Гра, яка залишиться мені в колекцію, певно. Ви щось не пам'ятаю, чи ще є одна. Ну, коротше, не пам'ятаю до кінця, можливо, є ще одна. Цю залишу собі в колекцію. Гра, яка бере початок з Nintendo GameCube. Ну, я думаю, хто цікавиться, той знає. Перша частина, друга частина була, здається, теж на GameCube, але на Switch є ремастер, ейч ді ремастер, певно, називається. І ось уже третя частина. Треба якось включити і пограти, бо я так бачив, цікава дуже гра. Нарешті вже буде в колекцію.
Little Nightmares. Nightmares. Ну що ж, перша частина. Гри немає, бо я якраз сам її вклав у Switch. Вчора захотів спробувати. Ой. Ігри, я десь їх раніше бачив в Steam чи де, вони, певно, продаються і, ну, на П К, можна на якомусь ноутбуці, комп'ютері пограти. Ну, якось я ними сильно не цікавився. Ці були в комплекті е, з іншими іграми, то цю я залишу собі е, в колекцію. Harvest Moon. Harvest Moon The Winds of Entos. Entos. Не знаю, чи правильно прочитав. Так, Harvest Moon залишаю собі в колекцію. Чогось я так зрозумів, на Switch не стала вона такою культою, культовою, мега класною, якою вона була, здається, на Nintendo шістдесят чотири. На Nintendo шістдесят чотири дорога гра Harvest Moon. На Nintendo GameCube, здається, теж дорога. На Wii, а от на Wii не знаю, і на Wii U чи вони є, якось не цікавився. А на оці всі D S, Game Boy Advance там є, отам теж Harvest Moon дорогий. Ферма. Хто любить ферму, треба буде хоч включити, подивитися. Ще один Harvest Moon, це в нас називається One World. One World. Ну, це певно. Ага, це в мене дружина зараз грає цей Harvest Moon. Не знаю, що він там себе представляє, треба подивитися. Чи це як просто якась безкінечна ферма, чи це щось по квестах. Ну, цих два Harvest Moon це буде в колекцію сто відсотків. Так, Little Nightmares два. Залишається ця штучка в колекцію. Якось треба буде знайти час на них посидіти, пограти. Це оці, що перша, що друга, ці всі ігри на логіку, як залізти, перелізти, сховатися, перекласти. Ну, такі ігри. Це не так, що раз-два сів і пройшов за день, два чи три. Ну, як для мене, не знаю, як для кого. Що хочу сказати, є на... От відносно недавно вийшли, і, здається, на PlayStation, ну і на інші консолі, є на Switch два уже Little Nightmares три. Та зараз в Чорну п'ятницю коштує тисяча двісті гривень. Треба, а може я вже, вже певно не встигну купити. Ну, хотілося б ще встигнути купити. Тому буде третя і вже буде в колекцію. Завжди хочеться прочитати Добло. А кажеш Добло, то вже хочеться Фіат сказати.
Отакий Fiat Doblo. Це я не знаю, чи залишити його в колекцію, чи ні. Треба хоч включити, подивитися, що він себе представляє. Я ніколи не грав ні в одного Diablo на комп'ютері. Щось я так приблизно, що це типу щось як онлайн, не онлайн, ігри, типу доти. Ну, але здається, не онлайн. Треба подивитися. Не буду нічого казати. Хто знає, хто грав взагалі Diablo, напишіть в коментарях. Хоч розкажіть мені, про що ця гра. Взагалі серія, що воно себе представляє. Ну і шматочок ностальгії, шматочок більшості з нас, нашого вже дитинства, легендарний Skyrim п'ять. The Elder Scrolls Skyrim п'ять. Буде оцей друг колекції. Хочу сказати, е, не, от не знаю, скільки нова коштує, бо вони ще ж продаються. Е, отака коштує в середньому від дев'ятисот до півтори тисячі гривень. Напишіть в коментарях, яку з цих ігор ви грали, яку хочете зіграти і яку хочете додати у свою колекцію. Отакі були невеличкі покупочки. Щось залишу собі, щось продасться. Ну що ж, очікую вас в наступних відео. До зустрічі!